Вітаю всіх друзів, всіх підписників і гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Друзі, сьогодні я в такій локації. А, ось таке класне полько, у нас така погодка, дивіться, легкий туманчик, рано ранок. От, надіюся, що до середини дня воно трошечки розійдеться і погодка буде плюс-мінус нормальна. Тому що зранку, так я вам скажу, ну, сирувато, сирувато. І земелька така волога. От, так, друзі, зразу для хейтерів, поле не засіяне. Це після того, як прибрали пшеницю, бачите, трошки трава посходила. Так, що в мене сьогодні по плану? Поле перспективне. Тут є чешуя, тут є персня, тут є потрошки копійки, тут, коротше, хрести, тут все є. Коротше, наслойоночка тут така невели-, ну, непогана, я б сказав би. У мене по планах сьогодні вийти ось от такий во кусок обслідувати. Буду ходити сьогодні методично, детально обстежувати і обов'язково все, що знайду, ми з вами подивимося. Так що не перемикаємося, ставимо лайкосик, коментуємо. Ваша думка мені завжди цікава, дуже завжди приємно, що ви мене підтримуєте в коментарях. Так що, друзі, вам окремий лайк. Я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мій канал і життєдіяльність цього каналу. Тому, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали. Так, друзі, традиційно, що по налаштуванням? Буду ходити на програмі Park два, чуйка двадцять шість по налаштуванням. Так, тут у вас по ситуації, по ситуації, гучність у мене двадцять один, гучність на метал я прибрав до одинички. Сьогодні буду прям ходити в чисту. Threshold по нулям, threshold на каналі пі ті чотири, поліфонія, маска сегментів без змін, на металі маска сегментів теж без змін. Відгук чотири, відгук на ферум нуль. Такі в мене сьогодні налаштування, друзі. Ну що, вам приємного перегляду, мені гарних знахідок, а ми шукаємо. Так, сигнальчик. Давайте подивимося, що це в нас таке бубанить. Викопали, друзі. О, ви тільки погляньте, що це. Я вже бачу.
Це частина металопластики. Ой-ой-ой, друзі. Напевно, навіть хреста. Ні, це складінь був. Ой, слухайте, клас. Блін. Зараз вам помию і покажу. М, це класна річ. Так, друзі, дивіться, яка гарна річ була. На жаль. Це, до речі, не складень, а натільна іконочка. Ось де вушко, бачите, воно перетерте. Слухайте, але дивіться, яка краса. Блін, і вона ж була така немаленька, здорова. Крутяк. Може, зараз тут трошечки погуляю, походжу. От. Все одно буду, в принципі, детально вихажувати. Можливо, від неї знайдуться частинки, якщо мої попередні конкуренти це не познаходили. Але дуже класно. Да, дійсно шкода, що вони ціла. А так би екземплярчик був би дуже раритетний і дуже нечаста знахідка. Ну що ж, супуточка, натяк на те, що ми на правильному шляху, і ми продовжуємо. Ну, такий сигнальчик я вам не можу не показати. Не знаю, що це. Блін. Ну, надіюсь на краще. Але є підозри на шмурдяк. Може бути зараз якась алюмінька від сільської техніки. Ну. Ой, друзі, ні. Ха-ха-ха. Клас. Клас. Кругляшок. Так, вмикаю іншу камеру і дивимося. Дивіться, що це у нас таке? Як гадаєте? Кругляшок. Ну тут може бути петровські монетки. Ну, не знаю. І напевно це копійка петровська. Так, ні, імперія. Да, імперія, напевно. Так, зараз ми трошечки її помиємо і подивимося. Зараз разом з вами дізнаємося, що це за монетка. Блін. Ну, надіявся на копійку петровську. Ну, зараз подивимося. Але дуже схоже на імперію. Таке, як ніби як дві копійки миколаївські. Дуже на то схоже. Так, і що це у нас? По кругу бачу, як ніби миколаївського формату Та, напевно, так воно і є, друзі. Навіть не знаю. Монета закиша, ще й, походу, трошки зализана. Ну, слухайте, кругляшочок непогано, непогано. Як знахідочка, забираємо і шукаємо далі. Ще один, друзі, сигнальчик, мимо якого ну просто неможливо пройти. Послухайте. Ну, може бути, до речі, і поясок від снаряда. Тут вони теж поп... Ох, ні, дивіться, як вона випала. Дивіться. Ви бачите це? Слухайте. Вмикаю другу камеру і дивимося. Дивіться, як вона випала. Ось так. Я тільки підкопнув, і вона просто вилетіла. Не треба було навіть її шукати. Що це у нас? Слухайте, ну, а, от теж. Так, імперія. Бачу, що імперія, який рік. Ну, навіть не скажу вам, друзі. Треба буде її чистити. Але, але є один нюанс. Ви бачите, дивіться, якийсь ось такий зліпок. Точніше, щось окислено на ній. І це не просто окислено, таке враження, як ніби вона лежала ще з чимось. Або ще зі одною монеткою, або, або, або якийсь був предмет заложений. Можливо, до речі, це, це та, яку я попередні, попереднього ось буквально десь півгодинки тому знайшов. От. Ну, можливо, можливо. Ну що ж, монеточка до нашої хабарнички. Шукаємо далі. Друзі, був черговий сигнальчик, ну такий тягнув, коротше, на олово. От, на свинець. І дивіться, я вже так піном нащупав і подивився. Але хочу вам показати. Дивіться, яка річ. Прясельце, друзі. Ось таке свинцеве прясельце. Мені, до речі, на цьому поселенні, ну взагалі в цих краях, вже такого форм-фактору попадається другий раз. Дивіться, яке воно. Бачите? Таке класне, маленьке. Взагалі. І от у мене є таке невеличке питаннячко. Це відноситься до козацького періоду, як гадаєте? Чи скіфи теж використовували таке? Ну, хоча я сумніваюся, що скіфи таке використовували. Ну, от бачите, воно таке рубчате. Ну, слухайте. Ой, прикольно, знахідочка є. Супер. Та що ж ти, диви, яка в ямку впала і ховається від мене. Ну що ж, забираємо і продовжуємо ходити. Ось я вже майже дійшов до краю. Отак зараз ще так зігзагом дійду, перелаштуюся на ту сторону і піду, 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 піду туди. От. І буду так вихажувати до самого краю. Подивимося, що нам потрапиться. Шукаємо. Друзі, знаєте, чим класний коп? Тим, що гуляєш собі, а в тебе такий спокій на душі. От мозок очищається, знаєте, є така поговорка. От А голову, як і зуби, треба постійно чистити. І от коп — це саме ідеальний такий метод для того, щоб почистити свою голову. Походив, погуляв ось по природі, отак во, відпочив. Сьогодні така ще й класна погодка, тихо, спокійно. У мене ось дивіться, що я включився сигнальчик. Ось. Маленька чешуйка нам потрапила, друзі. Так, класно, дивіться, яка гарна. Така трошки кривенька. Але сам факт, класна, петровська. Прочеканена непогано. Слухайте, а ну так, що у нас з цієї сторони. А, ну з цієї сторони всадничок такий. О, вниз всадничка видно, дивіться. Є рік і ноги коня. Ну, слухайте, непогано, непогано. Срібельце, маленька монетка до копілочки. Шукаємо далі. Друзі, навіть не знаю, що думати. Слухайте, такий цікавий сигнальчик був, дивіться, зараз покажу вам. А, коротше, піном уже нащупав. Дивіться. Ви бачите це? Як гадаєте, що це? Я навіть не знаю, що думати. Хочеться надіятися на краще, але, але без але, це воно. Ох, красота! Просто ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, красота. М-м. Блін, це, скоріш за все, напевно, вісочне кольцо було, дивіться, яке воно. Клас. У, клас, клас, клас. Дивіться, як воно вверху зроблено, зав'язано, як нібито. Крутяк, просто крутяк. Таке грама на три. Клас. М-м. Хто шукає, той знаходить. Крутяк, крутяк. М-м. Лайкосик. Шукаємо далі. Так, обстежив я там територію, де я знайшов а, рижика. Походив там так детально, коротше, виходив. Ну, більше там мені нічого не потрапило. Так почав рухатися сюди, отак сюди в цей край, сюди так полосочками. Буквально ну, пройшло скільки хвилиночок, може тридцять, коротше. І в мене ось дивіться, поверхневий був сигнальчик. От такий. Слухайте, але я такий заряджений після, блін, такої класної знахідки. І ось у мене така супуточка випала. Дивіться, давайте її разом почистимо трошечки, подивимось. Така ось накладочка або реміна, або на кінську упряж. От, на кінську збрую. Ну, слухайте, непогано, непогано. Знахідочка, супуточка. Крутимося на правильному місці, друзі. Так що шукаємо. Так, отут ось я вам накладочку а, кінської збруї показував. Пройшовся так до кінця. Бачите, моя полосочка, і ось де моя полосочка, повертаюсь назад. У мене сигнальчик, друзі. І дивіться, що мені потрапляє. Я думав, що буде проволока. Але ні. Ні, не проволока.
З отвором. Так, напевно, буде півторак. Мені так здається. Ой, він такий, походу, горівший. Да, друзі. Да, ось дивіться, обриси півторака бачу. Но, слухайте, мити я його не буду. Немає сенсу, він, він дуже, повірте, він дуже закисший. Тобто йому вода зараз тут і не допоможе. Його можна навіть терти. Причому так, взагалі, безсовісно. І нічого з ним не буде. Його потім тільки через хімію можна буде почистити. Але слухайте, от, от воно, дивіться. Накладка кінської збруї і півторак з отвором. Скоріш за всього, теж використовувався як прикраса на кінській збруї. Знаєте, типа як намистинка. Ну що ж, слухайте, срібна монетка гарна. Забираємо і шукаємо далі, друзі. Іду по тому же ж рядочку, де й півторака знайшов. Ось моя полосочка. І в мене тут такий сигнальчик, послухайте. Ну, не знаю. Короткий сигнал. Але може бути і проволока. Ну, сигнал не змінився, друзі. Так, і дробина. Да. Козацька куля. Власною персоною. Так, зараз ми вам покажемо. А, дивіться, яка. Така вже трошечки затрьопана. Але, бачите, козацька куля. Ну що ж, така собі знахідка, а ми продовжуємо. Друзі, щось мені таке випало цікаве. Подумав спочатку, що монета. Дивіться, але било, ну явно не як монета. І дивлюся, воно таке, бачите, як увігнуте. Ну як ви думаєте, що це? Ну, дивіться, тут щось є. Ой, я навіть не знаю, що це. Чесно вам говорю. О, дивіться, яка темка. Якась, напевно, накладочка. Мені так здається. З такими візеруночками тут якимось, можливо, як прикраса була. Ой, не знаю, друзі. Так, ну добре, тоді терти сильно не буду. Помию і подивимося вже на обзорчику. Що це за річ така цікава? Ну, не знаю, щось таке, чи як образи якісь святих, чи може то мені так фантазія здає. От, не знаю, не знаю, не буду гадати. Може хтось впізнав, пишіть в коментарях. Ну що, друзі, погуляв я десь годиночок п'ять.
Повністю обстежив це поле, можливо, десь і пропустив щось, але старався ходити плотнячком. Ну, поле мене сьогодні розрядило, перезарядило і зарядило приємними емоціями. Наш обзорчик, що мені сьогодні вдалося знайти по знахідочках. Сьогодні в мене дві імперських двушки. Ось така ось частинка натільної іконки була би цілою. Звісно, це була б топ-знахідка номер два на сьогоднішній вихід. Отака петровська чешуйка срібна, срібний півторачок. Ось така частиночка, не знаю, можливо, це був якийсь амулетик, тут вони якісь обриси є, можливо, святиха, можливо, якісь узорчики. Погано видно, треба чистити, дивитися. А, так, радянську копійку, ось таку частинку, ну, точніше, такий деталюшку таку знайшов. Ну, подумав, що це кулевидний накінечник, але придивився, ну, коли вже помив, побачив, що воно, бачите, як зроблене мідне. Я не думаю, що тоді робили мідні такі кулевидні накінечники. А хто, може, знає, що, підказуйте. Отакий гудзик, колечко від кінської збруї, накладочка на кінську збрую, прясельце маленьке, прикольне, і козацьку кулю. Ну, друзі, саме головне, сонячний метал. Сьогодні поле мене зарядило ось таким. Так, отак візьму його, зроблю собі на пам'ять скрінчик. Ось таким ось де сонячним металом. Ось так. Ви тільки подивіться, як воно зроблено, стилістика виконання цікава. Хто знає, підказуйте, до якого періоду відноситься, чека, скіфи, як ви думаєте? Пишіть свою думку в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати їх. Але дивіться, як гарно. Ну, таке на вагу. Ну, грама два-три, я думаю, є. Слухайте, але класно, класно. Полько мене зарядило. Причому круто зарядило. Ну що, друзі, дякую прибору, дякую полю, дякую вам за те, що дивитеся моє відео. Мирного неба вам і хай щастить.